Ін.
Юра, ну ти щось таке придумав.
Ну давай, ну так хочеться, ну так хочеться.
Ще дощ капає, калюжі диви.
Ну так хочеться оцього дальнобойщиком себе почувствувати. Давай.
О, ти, блін.
Давай, вибігай.
Ну ти такий, блін, придумав.
Вибігай.
Привіт, красунчик.
Привіт.
Що ти, втомився?
Хоч. Да?
<laughs> Що, хо- хочеш, да?
Хочу.
Перевал потрібен, да?
Да.
Ага, що ти хочеш?
А що ти можеш?
Ну, я можу. <laughs> Я можу.
<laughs>
А, а що я можу, Юр?
Ну кажи, як вони всі. Тобі експресік чи все включено?
Як всі. В смислі, як всі, а ти звідки знаєш, як вони всі кажуть?
Мені не нравиться ця гра.
Юра.
Ну не нравиться, все, давай.
А я? Почекай, мене забули. А я?